Доброго дня, шановні аграрії! З вами компанія VAGRO. До вашої уваги культиватор причіпний суцільний AXE 4. Розташування лап 4 повноцінних ряди. Стійка пружина S-подібна 70 на 12, Bellota або Єврозаппа. За стійками встановлено два ряди гребки і також каток. Гребка регулюється по висоті та кут атаки. Каток посилений, трубчастий, без центробіжного валу. Встановлено на гвинт з амортизатором для компенсації ударів. Рама виконана з якісної профільної труби 80 на 80 та 80 на 60 мм з товщиною полиць 6 мм. Глибина обробки регулюється за рахунок гвинта, який встановлено на гідроциліндр. Максимальна глибина обробки до 120 мм. Опорні колеса широкого зразка розташовані на одній осі, що дозволяє забезпечити паралельність ходу культиватора відносно ґрунту. Дишло прикріплене на 6 точок під раму. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал.